Дорогі друзі, сьогодні 19 березня, а отже, прийшов час визначити переможців нашого розіграшу. Ми розіграємо медичні шапочки від «Люди в білому» та фірмовий чохол для одягу. Визначити переможця нам допоможе додаток ВКонтакті Random App. Починаємо! Ось сторінка з нашим розіграшем. Копіюємо посилання на розіграш. Переходимо в додаток Random App, в фільтрі вказуємо здійснивших репост. Вставляємо посилання. Завантажуються учасники розіграшу. Першою розігруємо медичну шапочку коралового кольору. Визначаємо першого переможця. Перевіряємо, чи є Руслана учасником групи. Перевіряємо. Так, вітаємо першого переможця. Вітаємо Руслану з Харкова. Другою розігруємо медичну шапочку «Люди в білому» з анімаційними героями. Мені здається, що це губка Боб та його друг Патрік. Чудова шапочка для лікарів-педіатрів. Перевіряємо. Так, вітаємо Таню з перемогою. І тепер розігруємо фірмовий чохол для медичного одягу. Перевіряємо. Володимир з Києва виграє брендований чохол для медичного одягу. Вітаємо всіх переможців розіграшу. Ми зв'яжемось з переможцями для вручення призів. Якщо ви не стали переможцем цього розіграшу, беріть участь в нових та вигравайте медичний одяг «Люди в білому». Замість чергового розіграшу медичного одягу ми хочемо провести веселий конкурс. У нас вже є кілька ідей. Ми хотіли почути від вас, дорогі друзі, ідеї для конкурсу. Будь ласка, пишіть в коментарях, в яких конкурсах ви хотіли взяти участь. Найкращі ідеї ми обов'язково втілимо. З вами була Юля і до зустрічі в нових відео.